Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тече вода з-під явора та попід горою, хлюпиться качаточка поміж осокою. А качка випливає з качуром своїм, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, поквітчала і рясно барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Зацвіла долина червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебеталась. Почула дівчино у білій свитині, з біленької хати вийшов погуляти у гай на долину.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, там над водою, де з вербою червону калину, на калині одиноке гнездечко гойдає, де ж подівся соловейко, не питай, не знаю.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червону калину.
Цвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина білі світині, з білесенької хати вийшла погуляти у гаю на долину.
Тече вода запід явора, явором на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода запід гаю та попід горою, хлюпочеться качатка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода біля городу, вода ставом стала. Вийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько і мати в садок погуляти, порадились, кого би то їм своїм зятем звати.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою, над вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.